Поводження з твариною Бучанська окружна прокуратура тринадцятого вересня відкрила кримінальне провадження. Прес-секретарка Київської обласної прокуратури повідомила, що в межах досудового розслідування вже опитали працівників магазину, які могли бути свідками жорстокого поводження. Також тривають пошуки тіла тварини. Після виявлення правоохоронці планують передати його на судово-медичну експертизу, аби підтвердити причину смерті.
І тільки після початку слідчих дій на інцидент відреагувала мережа супермаркетів. Там заявили, що дізналися про ймовірну загибель тварини зі звернення на гарячу лінію і у соціальних мережах. Керівництво повідомило, що провело внутрішню перевірку, а керуючу магазином, яку звинуватили у жорсткому поводженні з твариною, звільнили. Це не одна історія, про яку ми будемо сьогодні говорити, але розпочнемо з неї. Анастасія Гевчук, адвокатка, юристка, аналітикиня законодавства громадської організації UAnimals доєднується до нашого ефіру. Анастасія, вам вітання.
Доброго ранку.
Вся країна нещодавно почала обговорювати і зараз продовжує обговорювати цю просто жахливу історію в ІРПЕНІ. Скажіть, будь ласка, яке покарання загрожуватиме винним у цій ситуації? Звільнення, погодьтеся, ну це не покарання. Ми її побачимо, я не знаю, у в'язниці, у психіатрії. Її будуть взагалі перевіряти, вона сповна розуму чи ні?
Давайте по порядку. Отже, що стосується відповідальності. Кримінальний кодекс у статті двісті дев'яносто дев'ятій передбачає відповідальність за такі жорстокі дії з твариною, якщо вони призвели до каліцтва або до загибелі, як в даному випадку. Такі дії вони караються обмеженням волі на строк від одного до трьох років або позбавленням волі на строк від двох до трьох років. В даному випадку ми бачимо можливість також кваліфікації вчинення групою осіб, тому відповідальність тут може бути вищою. Такі дії караються позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. Як ми бачимо за практикою, суди не часто назначають таку відповідальність за жорстоке поводження з тваринами, на жаль.
Угу.
Часто є звільнення від кримінальної відповідальності, а, от, і враховують, наприклад, якісь пом'якшуючі обставини. Дуже сподіваємося, що в даному випадку ці особи все-таки понесуть дійсно відповідальність відповідно до статті двісті дев'яносто дев'ятої, але це буде залежати вже від дій як органів досудового розслідування, прокуратури і так само і самого суду, який потім буде розглядати таку справу.
Анастасія, скажіть, будь ласка, ви як громадська організація тримаєте цю ситуацію на контролі? Це перше. І друге, можливо, у вас є більше подробиць, ніж ми вже розповіли в ефірі.
Поки наразі подробиць більше немає, проте ми також зверталися додатково із заявою до органів Національної поліції і слідкуємо зі своєї сторони за тим, як здійснюється досудове розслідування.
Почули вас, Анастасія. Дуже прошу залишатися далі на зв'язку, тому що є іще одна резонансна історія, яка сколихнула Київ цими днями. Ми її зараз переповімо для наших глядачів, можливо, нагадаємо, хто не в курсі, і продовжимо з вами розмову. Отже, також минулого тижня мережу сколихнула історія пса Міші. Напередодні зоозахисники заявили, що Міші заборонили вхід на станцію метро Теремки. Пес часто спускався туди під час обстрілів. Перестали пускати Мішу після скарги до підземки. Як розповіли активісти, тварина живе поблизу метро вже багато років, про нього піклуються місцеві мешканці. А під час російських обстрілів пес лякається, тому завжди спускався в метро, де перечікував небезпеку. У столичній підземці на інцидент відреагували, в метрополітені повідомили, Міша не безпритульний песик, у нього є бабуся-власниця, яка торгує квітами неподалік станції. Багато жителів району та усі зміни працівників метро знають Мішу, однак нещодавно надійшла скарга щодо безпритульного собаки на станції, через що Мішу не впустили. У метрополітені запевняють, що пса в ту ж ніч впустили в укриття. Того ж вечора також з'явилася інформація, що собаку забрали волонтери. Після розголосу ситуації активісти вирішили відвести Мішу в безпечне місце, аби захистити його від потенційної небезпеки, зокрема отруєння. Оскільки за інформацією зоозахисників скаргу у підземку написала людина, яка полює на безпритульних собак, так званий догхантер. Зараз Міша перебуває під опікою ветеринарів у лікарні. Його обстежать, проведуть необхідне лікування і адаптацію. Я нагадаю, що зараз з нами на зв'язку АНАСТАСІЯ ГЕВЧУК, адвокатка, юристка і аналітикиня законодавства громадської організації UAnimals. Анастасія, скажіть такий момент, чи мали право не пускати собаку в укриття і як загалом регулюється вся ця історія законодавчо щодо впустити чи не впустити, не тільки про метрополітен йдеться, а про укриття, там, наприклад, в будинках, у школах. Чи тут все залежить просто від людяності оточуючих?
Отже, законодавство також регулює це питання. З юридичної точки зору, власники тварин, вони мають право перебувати разом із тваринами в укриттях. І такі правила вже є затверджені. Передбачається, що з тварини має бути повідець, в порід небезпечного списку має бути також намордник. Тобто прямої заборони на перебування тварини в укриттях під час повітряної тривоги не передбачено законодавством. Наразі рішення про оцей допуск до укриття будь-якого ухвалюється на місці відповідальною особою, яка здійснює цей допуск.
Угу.
Ці працівники, вони мають керуватися принципами безпеки, в тому числі в даному випадку і принципами людяності, а не суб'єктивного упередження, на мою думку, враховуючи те, що законодавство не забороняє перебувати тварині в укритті. Проте є такий момент, що закон передбачає саме перебування в, з власником і на повідці, і в наморднику.
Угу.
Проте це має залежати саме від людяності, від розуміння ситуації з боку працівників, тому що, як ми бачимо, правила вони не є ідеальні, але враховуючи те, що заборони перебування з твариною в укри-, тварини в укритті немає, вони мали можливість допустити таку тварину.
Анастасія, йдеться також про те, що Міша зараз у притулку, оскільки йому загрожують догхантери. Давайте спершу про те, як довести, що та чи інша людина є догхантером.
Отже, з юридичної точки зору у нас зараз немає визначення терміну догхантера, тобто це такий термін більш публічної площини, який ми вживаємо для розуміння тієї людини, яка е, хоче завдати тваринам шкоди цілеспрямовано. Вони часто збираються в колективи, е, отруюють тварин, вбивають, тобто це їхня така, такий напрям діяльності, скажімо так. Але наразі воно законом не визначається, тому нам не потрібно практично доводити, що людина є догхантером.
Угу.
У нас є передбачена відповідальність за будь-яке жорстоке поводження з твариною, або за те, яке принесло тілесні ушкодження, там, каліцтво і загибель, це кримінальна відповідальність, або якщо таке жорстоке поводження не принесло такої е, значної шкоди здоров'ю і життю тварини, то це адміністративна відповідальність. І такі дії, відповідно, можуть кваліфікуватися за цими статтями. Тому тут все залежить від того, які саме дії вони вчинили, які наслідки для тварини настали і так далі. Доведення саме до хантерської діяльності наразі не потрібно для цього.
Угу. Анастасія, і насамкінець, я на початку нашої розмови зауважила, зокрема, з вашої відповіді про те, що е, суди е, за жорстоке поводження з тваринами зазвичай пом'якшують е, свій вирок. На вашу думку, що б могло покращити ситуацію з захистом тварин, які зміни в законодавстві, аби е, суди, можливо, до більш жорсткіших покарань вдавалися?
Наразі хочеться бачити, по-перше, посилення покарання, особливо що стосується адміністративних штрафів, тому що за жорстоке поводження, як на мою думку, це достатньо невеликий штраф, від трьох тисяч чотириста до п'ятисот, по-моєму, тисяч, три тисячі чотириста до п'яти тисяч ста гривень.
Угу.
Хочеться бачити їх все-таки більшими. Також достатньо малі штрафи, що стосуються диких тварин. Буквально деякі статті сягають покарання в п'ятдесят одну гривню, тобто, як на мене, і Більшість зоозахисників, я думаю, зі мною погодяться, що це є недостатнє покарання. Що важливо для судової практики, це все-таки е, зміна е, мислення е, судді, зміна суспільства, яке буде більше старатися впливати на це. Хоча зараз ми бачимо у нас дуже позитивну динаміку зі сторони суспільства з захисту тварин, і це не може не радувати, тому що це впливає на роботу і як правоохоронних органів, так і судів в тому числі.
Угу. Щодо реакції...
Зараз ми також
Та, так, будь ласка, закінчіть. Угу.
Так, зараз ми також бачимо, зовсім недавно було призначено все-таки реальне покарання судом за побиття собаки в присутності дитини, і це вже є великий крок, як на мою думку, до того, щоб це почало змінюватися.
Угу. Анастасія, я вам дуже дякую за те, що доєдналися до ефіру сьогодні. Анастасія Гевчук, адвокатка, юристка, аналітикиня законодавства громадської організації UAnimals була з нами на зв'язку. Говорили про ті резонансні випадки, які трапилися упродовж поточного тижня із друзями нашими меншими. І я відразу хочу подякувати нашим глядачам за те, що в переважній більшості всі дуже людяні, так? І от, зокрема, пишуть про те, що таким тварюкам потрібно руки відрубувати. Це не люди, вони кончені люди. Це я просто цитую те, що, друзі, ви написали. Потім пишуть, штраф заплатить і її, ненормативна лексика, відпустять. Це ж не перший випадок. Кончені судді нічого їй не зроблять, вона гроші занесе і все. Далі Ксюша пише, тільки реальні вироки мають бути, не штрафи, а терміни позбавлення волі. Пані Оля пише, доброго ранку, за таку жорстокість по відношенню до тварин потрібно жорстко карати по закону. І тільки так. І, е, гадаю, далі ми ще... Доброго ранку, з приводу вбивства тварин таке покарання повинно бути. Те, що звільнили, це не покарання, погоджуюся, безперечно. Якщо було вбивство тварин групове, то на цих людей треба накласти штрафи у вигляді процентів відрахування зарплати на продовж року у фонд по захисту тварин. Ось. І Артем останнє зачитує, каже, погане ставлення до тварин визначає міру розвитку людини. Погоджуємося, Артеме.